Я завжди любив машини. Мені подобалося вловлювати, як по полірованому металу біжить світло, як мотор дихає, коли ти ледь торкаєшся газу. Але того вечора, коли я побачив яскраво червоний спорткар Кирила, я вперше зненавидів звук двигуна. Корпоратив у дилерському центрі був шумний і блискучий. Хлопці з відділу носилися з келихами, маркетинг ставив фотозону, діджей підкручував щось драйвове. Іра у чорній сукні виглядала так, ніби світло придумали для неї. Я відчував, як на неї дивляться. Я бачив, як він дивиться на неї надто довго, надто спокійно, ніби давно вже щось вирішив. «Класні у вас презентації», – сказав Кирило, підіймаючи келих. Іра витягла піввідділу. «Вона вміє», – відповів я, – «коли хоче». Він посміхнувся. Я давно здогадувався, між ними щось є. Не обов'язково секс, але вже точно більше, ніж просто робочі жарти. Саме тому за годину до корпоративу я поклав у клатч Іри маленький диктофон. Це не геройський вчинок, але чесний перед собою. Коли вечір скотився в шумну безтурботність, Кирило підійшов ближче. «Іро, а давай прокочу. П'ять хвилин від паркінгу до вашого під'їзду. Ти ж любиш звук мотора». Він сказав це легко, ніби запросив сфотографуватись біля капота. Іра глянула на мене, поглядом, у якому було виправдання наперед. «Ми на хвилин десять», – кинула вона. «Ти ж не проти?» «Я не проти. Я дивлюсь у дивлюсь до кінця». Вони пішли, і я залишився в цій блискучій залі з порожнім келихом. Зайшов у телефон, перевірив. Диктофон живий, маячок на місці. Подзвонив охоронцю Т Р Ц. «Микола, збережи, будь ласка, відео з камер двадцять три нуль нуль, двадцять три сорок, рівень два, ряд С». «Без питань», – відповів він, і мені стало простіше дихати. Я не хотів вигадувати, я хотів знати. Запис почався з того, як грюкнули дверцята спорткара, глухо і низько. Потім сміх, її, потім тихе, тільки швидко. Далі шум мотора, який перекриває половину слів, але не перекриває пауз, у яких найважливіше. На камерах паркінгу вони виглядали як дві тіні. Машина підкочує в кут, де світло слабше. Хвилина, дві. Скло запітніває, я чув їхнє дихання гучніше, ніж хотів. Не все, деталі вирізаються шумом, але цього досить, недружній підвіз. Я міг подзвонити прямо там, у залі, ввімкнути гучномовець і знищити їх одним натисканням. В мені кипіло, але я закрив додаток, доїв солоний канапе і дочекався, поки вони повернуться. Іра була надто розчервонілась для прохолодної ночі. Вона говорила швидше, ніж звично, сміялась гучніше, ніж треба.
Кирило тримався, як завжди, бездоганно. Я сказав собі: не зараз. Я сказав собі: правда має працювати на тебе, а не проти. За три дні я написав Кирилові: заїдь у п'ятницю на келих вина. Подякую за підтримку проєкту Іри. Він погодився миттєво. Мені це теж було на руку, його самовпевненість економила мені час. Я поставив на телевізорі флешку, десятихвилинний монтаж з паркінг-камер і чистих фрагментів аудіо. Без зайвого, без бруду, досить, щоб ані H R, ані compliance не задавали дурних питань. У п'ятницю Кирило прийшов з дружиною. Олена виявилась жінкою, з якою хочеться пити чай на кухні о другій ночі. Спокійна, уважна, добра. Я відчув, як у мене в грудях щось стиснулося. Мені було шкода її ще до того, як ми сіли за стіл. Ми говорили про фільми, зиму, шипуче біле. Я спеціально не підганяв момент. А потім просто сказав: у мене є маленьке відео з корпоративу. Хочу, щоб ми всі його подивились. Пульт клацнув. На екрані сіро-зелена картинка паркінгу. Рівень два, ряд С, червоний силует під стіною. Далі звук. Не весь, лише уривки. Сміх, видихи, фрази, від яких не буває дружнього виправдання. І тиша. Найгучніша. Олена поставила келих. Іра не сказала ні слова, я навіть не чув, як вона дихає. Кирило спробував перевести на жарт, потім спробував розсердитися, але його голос зраджував. Він хрипів і ламався. «Ти все неправильно зрозумів», – видавив він. «Я нічого не зрозумів», – відповів я спокійно. «Я все побачив і почув. А тепер просто дію». Я натиснув «Відправити». Пакет із файлами полетів у три адресати: H R-директор, комплаєнс-офіцер, корпоративний юрист. У темі листа я вказав час, локацію, посаду Кирила і прикріпив кодекс етики з пунктом про неприпустимі стосунки з підлеглими. Олена встала першою, сказала «дякую» мені, не йому. В її «дякую» було все. За те, що не затягнув, за те, що не перетворив це на видовищну бійку, за те, що дав їй факт, а не плітки. Іра пішла в спальню мовчки. Кирило стояв у коридорі, тримаючись за телефон, наче за перила. «Зробив із цього шоу», – прошипів він. «Ні», я подивився йому просто в очі. «Я закінчив шоу, яке ти влаштував у моєму житті. Двері клацнули, за них я більше не відповідав. Далі все було некрасиво, але правильно. Компанія не любить скандалів, вона любить процедури. Розслідування, факт зйому з корпоративу, часові мітки, свідчення охорони паркінгу. Кирила звільнили. У прес-релізі це назвали невідповідністю корпоративним стандартам.
Олена подала на розлучення. Іра теж. Мене тимчасово поставили керувати проєктом, який Кирило тримав у руках. Не тому, що я святий, а тому, що я тут твердий, і тому, що я зробив усе чисто: документи, факт, адресати, без лайна в мережі, без зливів у пабліки. Просто правда, доставлена за призначенням. Коли я підписував свій перший наказ уже як керівник, мені було тихо в голові. Ні музики перемоги, ні бажання танцювати на руїнах, тільки рівне дихання. Я виїхав увечері на порожню трасу. Мотор моєї машини муркотів, як кіт, що знайшов своє місце на сонці. Дорога була чорною і чесною. І вперше за довгий час мені не хотілося гнатись. Хотілося їхати рівно, своїм курсом. Я не святкував, я просто повернув собі кермо. Це історія про звук мотора, який може звести з розуму, і про тишу, яка повертає розум на місце. Про дорогу, де ти не обганяєш, а обираєш смугу. Тепер за кермом я.